Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь, Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож, не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Доброго ранку, любі малята! Ми з Боною раді вас вітати! Дітки! Подивіться, хто це до нас прийшов? Вірно, це сонечко. Малята, ми з боною знаємо, як ви любите розгадувати загадки. А спробуйте відгадати загадку від нашого сонечка. Слухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Це довкола оживає. Це до нас прийшла. Вірно, весна! Малята, подивіться, як гарно стало навкруги. Малета, протягом року ми зустрічаємо 4 пори року. Малета, а які саме? Вірно, це зима, весна, літо і осінь. Малета, наш бешкетник Боня Пропоную вам пограти в гру, яка називається Опиши пору року. Він буде вам показувати малюнок пори року, а ви повинні її описати. Тож, давайте розпочнемо. Малята, що це за пора року? Вірно, це зима. І Як ми її можемо описати? Вірно, взимку дуже холодно іде сніг, ночі довші, а дні коротші. Розумнички малята, а це ще за пора року. Так, це весна. А яка вона? Так, весною день довший, дні стають теплішими, росте молода травичка та розквітають перші квітки, пролізки. А це ще за пора року, малята? Вірно, то це ж літо. А що у нас відбувається влітку? Так, влітку дуже-дуже спекотно зріють ягоди та фрукти. А це ще за пора року? Так, це ж осінь. А що відбувається восени? Так, восени стає прохолодно та дозрівають фрукти та овочі. Мелята. А зараз сонечко пропонує прослухати його улюблений На Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона сміхнеться в мойого Мерета, а давайте ми його повторимо разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Мерета, ви чудово впорались, але нашому сонечку вже час повертатись. До нових зустрічей, малята!